Я мертвий. Що ж я мертвий, знову хтось тут, куди вони усі поділись, та й взагалі хто вони були. Ти краще втікай з цього місця, ти міг би вижити, але тобі тепер нічого не поможе. Я помер. А роки йдуть, з тіла Голда просто пиль зітруть. Ні, знову із темряви, знову свою воскрешальну пісню заспіває він. Тут тільки тьма і нікого тут нема. Серед могил погребальних зеркал. Ти ще живий. Що ж історія довга, моя дорога програшна. Не виграв я той матч і спустився в мрак. Очі пусті, як монохромної фортеці знак. Скільки заради ради нічого, а ну більше історію почує, то що таке знає, давно не загубить себе, не себе. Я хотів лиш просто жити, тепер я у цій темниці. Знає мертвий. Історія незрозуміло написана кров'ю, написана болю, написана від жалю. Друзі, сім'я, покемони, ігри, речі, а більше цього всього нема. Що ще мети, що ще рета замість нового левела в гру, хоч нового гембою, але кольору монохрому. Так, і ще весь цей цирк мене просто полиш, нащо тобі живий труп без ніг і рук? Ха!